Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні в нашій студії в гостях наш земляк, виноградівець, якого багато людей знає, а багато людей вперше побачить на своїх екранах. Це поет, вже можна казати, і прозаїк, письменник, літератор. Виберіть самі визначення. Андрій Любка.
Добрий день.
І от зараз у мене в руках остання книжка Андрія Любки, і якщо прочитати тут коротенька анотація, то просто представлення, не треба нічого придумовувати, але читати звідси. Це Андрій Любка, автор книжок «8 місяців шизофренії», і там ціла, цілий, цілий, цілий великий перелік книжок, причому німецькою і польською мовою видані, лауреат кількох літературних премій, окремі тексти перекладені на понад 10 мов, ну, це ми гордимося за нашого, якби, земляка. Колумніст видань «Контракти», «Радіо Свобода», «Збруч», закінчив Мукачівське військове училище. Оце я не знав. Ну, прямо у АТО. Україністику Ужгородського університету та балканістику Варшавського університету. А в 12-му році дуже цікавий титул завоював, здобув титул «Найзавидніший жених Закарпаття». І цей титул продовжує, зберігається ще все в ролі жениха. Так.
Так.
Ну, ще майзавидний. <laughs> Ще. Живе в Києві та Варшаві, а зараз у студії Виноградівського телебачення. Андрій, будь ласка, про себе. Що можна розказати так, щоб наші глядачі ще більше впознали і полюбили? Бо я знаю, що люблять, а ще більше будуть любити.
Я про себе можу сказати лише те, що я виноградівець досі, так, попри численні переїзди і проживання в різних країнах, я досі маю виноградівську прописку і вважаю своїм домом саме Виноградів. Я тут виріс. І от, як ви читали, я з Виноградова поїхав лише у 14 років у це військове училище. Ну і з того часу, це приблизно 2002 рік, я вже живу у якихось інших містах, але весь час повертаюся в Виноградів. Закінчив два університети, написав 6 книжок. Займаюся літературою, але не лише пишу, а, скажімо, і перекладаю. Пишу не лише літературні тексти, а й публіцистику, пишу якісь політологічні тексти, бо друга освіта балканістика в мене радше політологічна, ніж літературна. І із своїх хобі рибалю. Рибалю я завжди в Виноградові на Тисі, тому часто тут буваю дуже.
Ну, рибка — це добре. Якраз відносно цих перекладів. Це балканістика, це значить переклади, я чув уже так, уже повідомляю глядачів, трошки випереджую події із сербської мови.
Перш за все, я почав перекладати з польської мови, бо ніде її не вчив, але вивчив польську мову, жив у Польщі досить довго і переклав 4 книжки такого класика польської літератури Богдана Задури. Це людина, яка має там 40 книжок в арсеналі, так? Це такий як Дмитро Павличка або Драч, я не знаю, але значно молодший і не такий офіційний, так.
Ну, поет, не прозаїк.
Це поет, так. І переклав книжку Лідії Осталовської з польської, це вже проза, і вона зараз вийде якраз через місяць. І якщо йдеться про балканістику, то я більше фахівець з регіону, мене не готували як перекладача, я знаю сербську мову, так, але я більше фахівець якихось стосунків між Македонією, Албанією, Сербією, і моя дипломна робота стосувалася, власне, Югославської війни. Але раз я вже вивчив сербську мову, то почав перекладати. От зараз переклав, вийде в журналі, що добірка віршів Стевана Тонтича, це такий боснійський поет із Сараєва, який, мені здалося, що воно буде дуже актуальним зараз, бо він у часи Балканської війни був змушений виїхати. Так? Він став біженцем і жив у Німеччині дуже довго, і його вірші от якраз такі наповнені болем і про війну. Тому мені здалося, що український читач це відчує. І перекладаю з сербської, буду ще перекладати. Так? Тобто мені здається, що перекладацтво для письменника дуже добре, бо коли в тебе немає своїх ідей чи натхнення писати якісь свої тексти, то ти шліфуєш слово, ти працюєш у мові. Відповідно, це такий, як кажуть поляки, варштат, ремесло.
То не хотіло б проводити паралелі зараз із боснійськими, от тими югославськими війнами 90-х років і з сучасними подіями на Україні. На жаль, паралелі такі аж напрошуються. Ну, ми повернемося вже до більш оптимістичної такої теми. От чергова книжка у мене в руках Андрій Любка «40 баксів плюс чайові». Ну, книга видана в Черновцях у 13-му році, тобто зовсім недавно. А можна
Це вже друге видання, воно вийшло в 12-му році, так.
А це вже друге видання.
Так.
А можна прочитати нашим глядачам щось, ознайомити їх із, ну, наприклад, з віршом із цієї книжки?
Я із цієї книжки саме. Можна.
Ну, наприклад.
Можна. Це остання моя поетична книжка. 40 баксів плюс чайові означає певну алюзію на пов'язання з американською поезією сучасною, так? Тому ці бакси і чайові. Але насправді йдеться і про структуру книжки, бо 40 баксів – це не римовані вірші, верлібри, а плюс чайові – це римовані вірші. Це останній розділ, от, власне, така її структура. І один вірш, перший, можливо. Жінко прекрасна, хліб мій насущний, дякую тобі сьогодні, що ти є, що ти напускаєш воду у ванну, жінко прекрасна, що змиваєш лак на нігтях і вводиш мене у спокусу постійно, жінко прекрасна, хліб мій насущний, дякую тобі й завтра, і післязавтра, і повсякчас за те, що ти є, І вводь мене у спокусу, жінко прекрасна, і дивися на мене лукавим поглядом, і голосно видихай, сідаючи в гарячу воду, і проси намилити спину, хліб мій насущний. Жінко прекрасна, і святися, тобто світися, вночі то ногою, то щокою, губою трися, хліб мій насущний, тричі і тричі скрикни. Жінко прекрасна, що живеш у моєму серці, що спиш у моєму ліжку, що будиш мене зранку. Хліб мій насущний, хай буде воля твоя, хай грає твоя улюблена музика і горять ароматичні свічки. Жінко прекрасна, я є тіло твоє, я є кров твоя, хліб мій насущний, жінко прекрасна, з таким сумним іменем, з таким тихим поглядом і такою маленькою долонею. Хліб мій насущний, і вдома, і на роботі. І коли ти близько, і коли ти далеко, жінко прекрасна, думаю про тебе. Ти дай мені трохи щастя сьогодні, дай мені завтра хліб мій насущний. Жінко прекрасна, в ім'я твоє, в ім'я твоє, в ім'я твоє, тричі в ім'я твоє.
Після цієї передачі, коли вона вже вийде в ефір, обов'язково люди будуть звертатися і мене питати будуть, а де взяти книжку Андрія Любки?
На жаль, її можна купити будь-де в Україні, але не в Закарпатті. Але я подарую книжки в районну бібліотеку, і хто захоче прочитати, то можна буде прийти в районну бібліотеку, взяти, почитати, або купити через інтернет-книгарню.
Через інтернет-книгарню.
І прийде поштою просто так.
Ну, напевне, ми підемо на зустріч нашій районній бібліотеці, там дуже креативні люди працюють. І ми думаємо, як вже було сказано, організувати творчий вечір. Вже рано чи пізно треба на рідній землі такі вечори робити. То виступи є по цілому світу. Я вже знаю, що географія дуже широка поїздок. От, наприклад, яка остання поїздка була закордонна?
Ну, 4 дні тому я повернувся з Бразилії. Я був на фестивалі у Бразилії, у такій материковій частині у місті Тірадентес, і в нас були читання у Ріо-де-Жанейро, і от я повернувся з Ріо-де-Жанейро у Виноградів. <laughs> Тому
А там много-много диких обіз'ян.
там мене вразило, бо там насправді немає жодних мавп, і ніхто не ходить, а головне, ніхто не ходить у білих штанях, так?
І штани.
Хоча дуже спекотно, але в штанях білих ніхто не ходить.
Так, і всі наші такі міфи про Бразилію, значить, так зруйнувалися. Тут, ну, не біда, значить, створяться нові. А чи можна прочитати щось із, ну, не з цих книжок, бо, на жаль, їх тут усі зараз ми не можемо побачити, але презентувати їх так сам від себе. Що про ті книжки, яких ми зараз не маємо в руках.
Про ці книжки, так? Я написав кілька книжок. Головна частина моєї творчості – це вірші. Це вірші, і вірші найбільш перекладені. І, в принципі, вірші зробили мені ім'я, тому це ніби я маю бути їм вдячний. Я написав 3 книжки віршів. Це «8 місяців шизофренії», це моя перша книжка, вона про любов. Ці 8 місяців шизофренії – це якраз про такий період закоханості. Друга книжка називалася...
Ну, то так, кохання – то є легка форма шизофренії. Да, то.
Друга книжка, так, власне. І друга книжка називалася «Тероризм».
І, власне, уже у самих назвах видно, що головною якоюсь такою визначальною рисою того, що я хотів донести, так, це було загравання з традицією, так, можливо, певний бунт проти літературної традиції, проти традиційної форми і так далі. І мені здавалося, що це якраз правильно, тому що завжди, коли нове покоління приходить у культуру, воно починає з бунту. Воно вважає, що треба все спалити і нічого вартісного до цього не було. Це третя книжка віршів «40 баксів плюс чайові». Вона вже, от це такі вибрані вірші останніх років, вона вже вийшла і польською, і німецькою. А це книжка «Спати з жінками» – це есеї, це 50 різних есеїв. І у цій книжці є кілька текстів про Виноградів, про моє дитинство, мої спогади, але в тому числі є про Виноградів як культуру, скажімо, про Бартока і про сучасні перипетії,
А якщо прочитати один абзац хоча б із того есею, подарувати землякам.
про зараз 26 сторінка. І тут різні дуже тексти, але тут є, скажімо, і про мою родину, і про виноградівські традиції, тому це роздуми більше, так? Це есеїстична. От, проживши у Виноградові 15 років, я так і не знаю, в якому саме будинку мешкав Бейла Барток, до якої церкви ходив разом із мамою, який саме парк був його улюбленим, дивлячись, на які краєвиди він писав музику, в яку дівчину зі школи вперше закохався і в ім'я якої красуні ночами звучали для нього фортепіанні мелодії. Райцентр із великим минулим спромігся лише назвати музичну школу на честь композитора, маленьку і, що симптоматично, тупикову вулицю, і на подвір'ї угорської школи встановити бюст Бартока завбільшки в невеликий гарбуз чи велике яблуко. І там різні такі речі, але саме у Виноградові перед Бартоком відчиняється, образно кажучи, двері в його майбутнє. 1 травня 1892 року 11-річний Бейла у стінах тогочасного жупанату, щось на кшталт міської управи, дає свій перший сольний концерт, на якому виконує першу частину сонати номер 21 Бетховена і свою власну фортепіанну п'єсу «Течія Дунаю». Концерт має великий успіх, і директор місцевої школи надає матері Бартока річну відпустку і відправляє їх до Братіслави, аби хлопець міг там навчатися музики. Ще раз до Виноградова митець повернеться напередодні Першої світової у 1913-му збирати народні пісні. Всього він зібрав майже 60 українських народних пісень. Один з останніх його творів «Горе чоловіка», написаний майже перед смертю за мотивами української народної пісні «Я купив на ярмарку ячменю». І тут різні такі речі про Бартока, але, от, скажімо, ми говорили про Ріо-де-Жанейро, і дивно, бо у цьому трансатлантичному лайнері, так, який летить 11 годин через океан, у кріслах вмонтований комп'ютер, і ти можеш собі вибрати фільм чи музику, яку ти хочеш слухати. І там був Барток, там був концерт симфонічної музики Бартока. І мені здалося, що це дуже дивно, що над Атлантичним океаном можна послухати Бартока, а у Виноградові ні, що тут немає фестивалю імені Бартока. Мені здається, що це те, про що Те, що ми не допрацювали, і тому я весь час у різних ситуаціях намагаюся про нього згадувати, говорити, щоб якось оживити про нього пам'ять і спонукати людей зробити щось. Тому що це справді могло би бути такою родзинкою, яка би відкрила Виноградів для світу. Так? Коли я десь Барток, щоб дуже чітко і ясно зрозуміти, це один з трьох найбільших реформаторів музики на рівні з Сметаною і Стравінським. Це три найбільші композитори ХХ століття. І коли я кажу будь-де в світі, що я з того міста, де виріс Барток, одразу всі знають, хто такий Барток, так? І лише ми не знаємо тут. Тому це треба доробити.
Ну, ідея чудова, я думаю, що вона знайде своє продовження. А тут така цікава річ, я скажу комплімент, ну, напевно, я не перший. От Андрій Любка один із тих поетів, дуже рідкісних поетів, який уміє читати свої вірші. Як уже сьогодні було сказано другим літератором Олександром Гаврошем, деяким поетам треба заборонити взагалі свої вірші читати. Ну, я трошки дотикаюся до цього виду мистецтва, але у мене є спеціальні читачі. От, читачі, в смислі, читці, декламатори.
Угу. Читці. Читці.
Колись така була професія артистична, чому занепало, шкода. І, Андрію, чи ти не прочитав би нашим глядачам щось із останніх своїх творів?
Угу. Я з пам'яті просто тоді прочитаю.
З пам'яті.
Ти прокинешся зранку і скажеш: знаєш, ти типу письменник, архітектор людських душ, представник культурної інтелігенції, ну і всяке таке. Що ти в мені знайшов? Я ж навіть не розумію, про що ти пишеш. Я ж навіть не знала, що ти поет. Мені просто очі сподобалися. І зачіска. Я лежатиму поруч, буде холодна пізня осінь, я навіть подумаю, блін, я постійно пишу про осінь, листя, коханку смерті, і ось вона тут. Повернуся і скажу. Я кинув курити вчора вночі, прочитав смс-ку, дістав ключі, відімкнув замок, увійшов у кімнату, увімкнув світло, сорочку зім'яту підібрав із крісла, налив собі рому і подумав, нарешті, вдома. Скільки всього і скільки я мандрував, стежку смерті тричі вночі минав, довго жив без тебе, набрався пороків, написав дві книжки мені 20 років. І за те, що я дихаю, бачу, за те, що я тут, хоча наше життя вокзал і фастфуд, за те, що живу і за те, що пишу, за хороші фільми, нормальну траву, за тебе включно, за наше життя, за всю цю музику без кінця, за цю от сцену і за цей мікрофон, за мій розряджений телефон, за твою смс. Скоро прийду. Боже, дякую. Ти посміхнешся і скажеш, за це я тебе і люблю, дурнику. Я відповім, 10 ранку, треба вставати, мені на роботу, а ти знову посміхнешся і скажеш, ні, ще раз, хоч один раз. І я відповім, для тебе, кохана, я здатен на все, аби лише бачити твоє лице, аби лише тримати за руку тебе, для тебе, рідна, я здатен на все. А потім в лікарні, як Божий знак, медсестра мені скаже, у тебе рак. І ти закричиш, а я промовчу, через 8 місяців ляжу у труну, і голосно, й гулко, як серце биття, будуть мовчати земля і небеса.
І не мине навіть року, можливо, пів, як тебе поцілує якийсь дебіл, ти йому розкажеш якось вночі, у мене був хлопець, писав вірші, помер у 20, у нього був рак, жаль, звісно, але рак. Це рак. І якщо після смерті існує життя, якщо далі тече ця нестримна ріка, якщо осінь триває, якщо гріє тепло, якщо поезія вічна, я всім на зло далі дивитимусь в твоє лице, далі кохатиму тебе.
Дякую від імені всіх наших глядачів.
Дякую. Дякую за запрошення.
І скажу, от Андрій Любка, виноградівець, який презентує наше місто, нашу малу батьківщину по всьому світу. Дякуємо за те, що прийшов у нашу студію.
Дякую за запрошення, дуже приємно.
І ми обов'язково будемо спілкуватися далі. Кожен приїзд у місто Виноградово наступний, ми будемо зустрічатися і будемо щось нашим глядачам знову дарувати із твоєї творчості.
Дякую.